Привіт, малята! Пропоную вам послухати віршики про дні тижня, щоб краще їх запам'ятати. Дні тижня. Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Тож, звичайно ж, вихідний. З понеділком, мої чорноброві, будьте веселі, будьте здорові. У неділю відпочили, свої сили поновили. Сідайте зручніше, покажемо неділі, які ми в навчанні, які ми у ділі. Сьогодні вівторок нас вітає, вдалого дня всім нам бажає. Вівторок вмілий трудівник, лінуватися не звик. Та й нам не треба лінуватися, а до навчання готуватися. Середа. Доброго ранку, доброго дня, дітки мої хороші, моя ви рідня. Із середою вас вітаю, день цікавий обіцяю. Середа хоч і робоча, та на витівки охоча. З нами попрацює, з нами й пожартує. Доброго ранку всім бажаю і з четвергом щиро вітаю. У вісні він мені розказав, що про це кожен вихованець мій знав. Найкращі слова – це насправді дива. Чесність, чемність, чарівник. Не забудьмо й про часник. Ще ми любимо читати, четвергу про це слід знати. П'ятниця. П'ятниця сім пар рук має, бо розпочаті справи завершає. Ми теж старанно працювати будемо і про робоче місце не забудемо. Речі свої в рюкзачки поскладаємо, парти уважно усі оглядаємо. Тиждень робочий завершимо ми, дружно підемо на вихідні. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, працьовитий йде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Іде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю принесла сестру неділю.